Щось новеньке з'явилося на туристично-пляжній мапі України. Про вже не діючий кварцовий кар'єр в СМТ Дружба заговорили нещодавно, і місце враз стало популярним. Найвідоміший кар'єр Житомирщини та і всієї України Коростишівський вже давненько стягує до себе купу відвідувачів. І зараз в нього з'явився серйозний конкурент. Чи то пак партнер? Тому що я впевнена, що бажаючих покупатися вистачить на всі відомі і ще поки невідомі кар'єри України. Ви на каналі Читай, Мандруй, Живи. І зараз я хутенько здам всі явки і паролі Дружбівського кар'єру. І обіцяю, в цьому відео не буде жодного порівняння з Памуккале. Давайте вже позбудемося цього ефекту меншовартості. Історія цього місця напрочуд типова. Дружбівський кар'єр нерудних копалин видобував тут глину, пісок, гравій, каолін. Далі кар'єр затопили через непотрібність чи банально докопались до ґрунтових вод. І новоутворене штучне озеро могло б бути схожим на десятки інших колишніх кар'єрів, в яких зараз хлюпочуться люди. Однак завдяки дивовижному кольору води та рельєфній береговій лінії з спресованого піску, що тягнеться вгору, кар'єр виглядає напрочуд мальовничо і крапульку екзотично. А це й манить мандрівників, що бачили багато всього, і відпочивальників, які так захоплено фотографуються на кожному вільному клаптику. Відносно пологого заходу у воду немає. Десь через метр земля обривається до грудей, а ще через метр дотягнутися до дна не можна. Дно з піску, що неймовірно зручно і комфортно. З інфраструктурою тут скудно. Хоча кого я обманюю, її тут взагалі немає. Душ, туалет, смітники, кабінки для переодягання, місця для кемпінгу чи парковка поки не знані в цій місцевості. Тільки одна яточка із свіжими фруктами та водою, а відпочивальників тьма. Хто перший встиг, той і поставив палатку та втулив свою автівку. До речі, про автівку. Це єдиний оптимальний спосіб сюди доїхати. Я вже мовчу про якийсь громадський транспорт, але краєм вуха почула від відпочивальників, що сюди з Києва їде туристичний автобус. Маршрут у нього, звісно, унікальний. Забирає людей в Києві, привозить сюди, залишає, мовляв, купайтеся, діти божі. І ввечері приїжджає і забирає. Коштує таке задоволення 650 гривень. А їхати сюди годин 3.
І останні кілометрів 20 доводиться їхати звичайною сільською дорогою, що вимощена піском та гравієм. Від цього тут стоїть неймовірна пилюка. Після такої поїздки вашій автівці точно знадобиться вода. Багато води. Попри недосконалість інфраструктури і величезну кількість людей, сюди варто їхати, аби накупатися вдосталь в чистенькій бірюзовій воді, позасмагати, зловити дзен та відчути єднання з навколишньою природою.